Кажуть так: в мене є віра, а діла не обов'язково. Я головне, що я вірю. Ну, нічого страшного, якщо я грішу, десь щось собі допускаю, якісь там моменти по плоті. Саме головне, що я вірю в Ісуса Христа. Ви знаєте, Біблія вчить так, що ми спасаємось по вірі, дійсно, щоб ми не хвалилися від наших діл. Але далі, коли ми вже покаялися, ми маємо ділами підтверджувати, що ми діти Божі, а не діти дьявола. Бо наші діла, вони відображають, чиї ми діти. Як каже апостол Петро, що вірі вашій покажіть добрі справи. І коли ми закінчимо наш цей шлях земний, то всі діла підуть разом з нами. І всі слова, які ми казали, як Біблія вчить, що за кожне слово будемо давати відповідь перед Господом. Тому діла наші, вони підкреслюють і показують, хто ми насправді, чиї ми діти, діти Божі чи діти дьявола.